Щовесни найактуальнішим питанням залишається ремонт доріг. Коли його планують почати у Лозовій та Старостинських округах? Які дороги пройдуть поточним, а які капітальним ремонтом, та про суми, заплановані на дороги, сьогодні ми поговоримо з лозівським міським головою Сергієм Зеленським. Мої вітання.
Добрий день.
Сергію Володимировичу, отже, скільки коштів цього року планується витратити на ремонт доріг і звідкіля фінансування?
Ну, в цифрах ми говорити не будемо, ми поговоримо поки що давайте про те, які напрямки ми вибрали, які пріоритети. Ну, перш за все, ми залишаємо за собою право і бачення те, яке було в тому році. Практично п'ятдесят на п'ятдесят ми робили поточні і капітальні ремонти доріг. Якщо ми не будемо направляти кошти на поточні ремонти, у нас просто-напросто за рік-два доріг взагалі не буде. Ми латаємо, да. Латаємо і бачимо, що ефект рівно на рік. Но ми охвачуємо велику кількість доріг і таким чином їх срок продовжуємо. На цій сесії ми виділили майже вісім мільйонів на поточні і капітальні ремонти. Те, що стосується місцевого бюджету. От, і в першу чергу також будемо займатися і продовжувати займатися, ну вже з ефектом і кількістю більшою в два рази, це внутріквартальні дороги наших мікрорайонів. І з будівництвом, і ремонтом відповідних е, площадок для того, щоб люди могли там паркуватися. Бо є така проблема, е, скарги. У пріоритетах у нас дорога Ломоносова, вже край, ми її вже три роки ремонтуємо, ніяк не доремонтуємось і також виділяємо кошти на ремонт цієї дороги. Продовжуємо ремонтувати дорогу по Привокзальній, колишня Карла Маркса. Там у нас заплановано в обласному бюджеті майже дев'ять мільйонів. Там, де в нас автовокзал, ви бачите, для зручності під'їзду, а також обслуговування нашого сільського населення. Там все-таки необхідно робити цей відрізок шляху, там десь три мільйона необхідно. Поки що мільйон у нас є, двома займаємось. Пріоритети у нас те, що стосується сел, заплановані на виділення, будемо так говорити, за сприяння Юлії Олександрівни Світличної майже сім мільйонів, це по селу Мальцівка, і дорога Катеринівка, Садове, там трохи більше одинадцяти мільйонів. Ну, поки що отакі моменти, ті, що стосуються значних коштів, мільйонників, будемо так говорити. Ви знаєте, що в цьому році вперше виділяють п'ятдесят вісім мільйонів на будівництво нової об'їзної дороги, так званої, це Хлібне Українське, де буде збудовано кілометр шістсот метрів нової дороги, відремонтовано майже шість кілометрів асфальтного покриття, враховуючи два мости, от ті, які йдуть в напрямку Хлібного, а також в напрямку вулиці Свобода із заходом на Степову, це наш водосервіс, там з виходом уже на телевишку, сюди на вулицю Кооперативну. От тут теж буде у нас така невелика розв'язка зроблена. І будемо ремонтувати чотири мости. Це мост в селі Катеринівка за рахунок державного бюджету, це мост в селі Українське і це мост у селі Новоіванівка. У нас аварійний мост і в тому році там упали плити, це в селі Бунакова, туди запланували з обласного дорожнього фонду майже п'ять мільйонів. Тобто, якщо все порахувати, ви бачите, ці цифри значні і ніколи ще не було таких сум, які плануємо на цей рік.
Таке уточнююче питання по будівництву окружної дороги. На якому зараз етапі ці роботи і взагалі що це дасть місту?
Основне питання, за яке ми взагалі забули, да, це здоров'я людей. Друге, це дасть можливість зменшити нам кошти, виділяти кошти на дорогу Гвардійську, Павлоградську і Кооперативну. Ви знаєте, в тому році ми значні ділянки відновили. І на сьогоднішній рік також плануємо відновляти. І два мільйони вже виділяють нам на Гвардійську, на цій сесії обласної ради, яка буде. Друге – це руйнування будинків. Є скарги, особливо це стосується мешканців Павлоградської кооперативної, що йдуть фури, дома ходять, просадка фундаментів, стіни тріскаються. Подальше, що стосується окружної дороги, ми проводимо викуп земельних ділянок, тому що по цій трасі проходять земельні паї.
наших мешканців, лозівчан. Сесією виділені більше п'ятсот тисяч коштів на викуп цих земельних ділянок. Проєкт в стадії експертизи, і я думаю, що у квітні місяці ми вже почнемо будівництво цієї дороги. Те, що стосується поточних ремонтів, я вже говорив, що без них у нас ніяк не обійдеться. Тільки буде погода і зразу почнемо працювати. Наприкінці березня, початок квітня, ну, тільки погода, тільки можливість, щоб ми теж не викинули куди зря. На сьогоднішній день мною дані доручення, ті ями великі, які у нас за зиму створилися, вони на сьогоднішній день комунальними службами закидаються. Ну, це тимчасово, будемо говорити, для того, щоб зробити більш-менш безпечний проїзд в тих місцях, де такі ділянки є. Уже вони працюють. Працюють старости в старостинських округах і, безумовно, що Екосан на сьогоднішній день не в змозі сам обслужити таку територію і кількість доріг. У нас є матеріали, це фреза, яка була зрізана в тому році, вона зберігається майже дві тисячі тонн, яку ми на сьогоднішній день рекомендуємо старостинським округам виписувати і направляти також на ті ділянки доріг, які на сьогоднішній день е, потребують е, ну, засипки ям, рвів і так далі. Облавтодору ми виділили майже п'ятдесят тонн цієї фрези на дорогу Лозова Краснопалівка, тому що там в деяких містах ви самі бачили, який стан. Ну, я це кажу чому? Тому що це все поки що тимчасово.
Цього року планують облаштувати пішохідні переходи матеріалом граніт. Що це за матеріали і які саме переходи?
Ну, побувавши за кордоном, багато я чого побачив по благоустрою, безпеці дорожнього руху у тих країнах. Ну, от і вибрали ми такий варіант, будемо пробувати, воно не дешево, десь матеріали будуть тільки коштувати майже п'ятдесят тисяч. Це граніт. Граніт жжоний і граніт колотий. Відпрацьований відповідний вже ескіз, робляться проекти і почнемо ми це робити з нашого Палацу культури, тому що ви бачили, там, особливо це в літній період, дуже насищений такий проход людей, а в зв'язку з тим, що дорогу відремонтували, там проходять автогонки. От для безпеки почнемо е, там. Потім ми перейдемо на проспект, і в цьому році ми будемо вже робити будівництво загиблим в АТО. От там буде переход до Чорнобильського скверу. І третій етап, якщо ми вспіємо, а ми залучаємо харківські фірми по цьому питанню, будемо відпрацьовувати безпеку руху по торговому нашому центру, от район третього мікрорайону, скверу афганців, там, де масові такі переходи. І вже четвертий етап, ми в цьому році, можливо, не успіємо, це центр міста. Ми там відпрацьовуємо питання будівництва нової дороги, яка зв'яже нашу привокзальну вже напряму з вулиці Соборної.
Яке фінансування передбачили на дорогу Мерефа-Павлоград і які ділянки робитимуть?
Завдячуючи наполегливості Юлії Олександрівни Світличної, ви знаєте, що було прийнято відповідні рішення і нас підтримав президент Петро Олексійович, Кабмін підтримав в цих питаннях. Депутати прийняли рішення в державному бюджеті на дев'ятнадцятий рік, запланували мільярд гривень на дорогу Мерефа-Павлоград. На сьогоднішній день туди потрібно ще вісімсот мільйонів, тому що, наскільки мені відомо, ці тендери проводить облавтодор на мільярд вісімсот мільйонів. Тобто цей рік мільярд, на слідуючий рік вісімсот мільйонів, що дасть можливість повністю відремонтувати цю стовідсоткову дорогу. І в першу чергу ми говорили, і є завірення Юлії Олександрівни в тому, що почнемо з Лозової.
Сергію Володимировичу, дякую за відповіді.
Дякую вам, до побачення.
Нагадаю, сьогодні з Лозівським міським головою ми говорили про цьогорічні ремонти доріг. До наступної зустрічі.